В Івано-Франківському управлінні експлуатації газового господарства розпочали кампанію укладання договорів з населенням. Як і де найзручніше це зробити, знають наші кореспонденти.
Укладання договору між надавачем послуг та споживачем в Івано-Франківському управлінні експлуатації газового господарства вважають основним правовим питанням. За будь-які послуги, які отримує споживач, потрібно розраховуватись грошима, а щоб все було законно, потрібен договір.
В цих договорах в основному описується ситуація надача послуг і права і обов'язки надача послуг і споживача. Тому це нормальне явище. Цей процес проходить постійно. Взагалі оформлення договорів відбувається при, ну, при нових газифікаціях з самого початку. Так заведено, так правильно і так завжди є.
Буває й так, що договори потрібно поновлювати з мешканцями, які мешкають у раніше збудованих будинках.
Необхідно пред'явити паспорт, це обов'язковий документ власника квартири або будинку. Друге, при необхідності ідентифікаційний код. Третє, будинкову книгу і документ, який засвідчує право власності цієї людини на майно.
В договір вноситься інформація про ціну, наявність газового лічильника чи його відсутність, про пільги та обережне поводження з газовим обладнанням. Щодо ціни на газ, то прогнози оптимістичні.
Ціна на природний газ вже не міняється з грудня дві тисячі восьмого року, тобто вже більше року. І я так, наскільки мені відомо, не буде мінятися і в дві тисячі десятому році. Ну, але поживемо, побачимо.
Споживачі, укладайте договори з газовиками, не зволікайте, будьте цивілізованими і поміркованими.